і на аксесуари для декоративної косметики. Ця безпрецедентна пропозиція буде діяти не протягом всього каталогу, а всього лиш перший тиждень. З двадцять другого, тобто з сьогоднішнього дня, після запуску нашого каталогу, ви вже можете скористатися цією можливістю, і продовжиться вона до двадцять восьмого <clears throat> жовтня. Протягом першого тижня п'ятдесят відсотків на всю декоративну косметику і аксесуари для декоративної косметики, які представлені в нашому каталозі. Користуйтеся цією можливістю, обов'язково донесіть цю інформацію до всіх ваших партнерів і учасників, тому що така можливість, е, вона дійсно безпрецедентна, і я не пам'ятаю, коли у нас останнього разу були такі можливості. Тобто в діючому каталозі на першому тижню діє акція і програма, яка називається Hello Sale, і ви бачите, мабуть, що це така назва цікава, тому що ми знаємо, що в багатьох країнах зараз святкують таке свято, яке не на часі зараз для нас, і в принципі взагалі ми навіть, ну, не будемо його святкувати разом з вами, так, яке називається Хеллоуін, і ми пере, перейменували і назвали цей, цю пропозицію і цю можливість Hello Donate, тому що ви маєте пам'ятати, що кожна ваша покупка декоративної косметики протягом першого тижню каталогу буде впливати на дуже-дуже благородну ціль, тому що це пов'язано ще й з благодійністю. Кошти, які ми будемо збирати з вами, це сума сто вісімдесят тисяч гривень. Це наша ціль назбирати протягом першого тижню. Це буде частина коштів від проданих продуктів декоративної косметики і аксесуарів для декоративної косметики для дітей внутрішньо переміщених осіб, які мають інвалідність, на їх лікування і на їх реабілітацію. Тому, друзі, ця можливість – це не просто збільшити свій е, товарообіг, це не просто порадувати, зробити щасливими ваших клієнтів, ваших партнерів бренду, ваших учасників. Це не тільки можливість будувати свій бізнес і використовувати всі ті пропозиції, які є сьогодні в представленні, так, і ця пропозиція, яка буде діяти протягом першого тижня, а це ще й можливість долучитися до доброї справи і стати частинкою а, цієї великої суми, так, тобто повпливати на цю суму сто вісімдесят тисяч гривень для того, щоб дітки внутрішньо переміщених осіб, які мають на сьогоднішній день вади зі здоров'ям, які мають на сьогоднішній день інвалідність, для їх лікування і для їх реабілітації. Тому, друзі, використовуйте цю можливість, доносьте абсолютно е, всім цю інформацію, користуйтеся пропозиціями, яка буде діяти протягом першого тижня, і Допомагайте таким чином діткам внутрішньо переміщених осіб, які мають інвалідність. Долучаємося разом до дуже-дуже гарної а, справи і допомагаємо всім разом в реабілітації цих дітей. Ну а це ще не все, тому що друга частина цієї пропозиції звучить наступним чином. Протягом перших трьох днів каталогу. Сьогодні, завтра і післязавтра, з двадцять другого по двадцять четверте жовтня діє безпрецедентна акція і можливість, додаткова знижка мінус десять відсотків абсолютно на всі продукти, представлені в каталозі номер п'ятнадцять, окрім декоративної косметики і а, аксесуарів для декоративної косметики. Я думаю, що ви розумієте, чому, тому що а, декоративна косметика і аксесуари для декоративної косметики мають знижку аж п'ятдесят відсотків, так? Тому абсолютно всі продукти, представлені в каталозі, додаткова знижка десять відсотків тільки протягом трьох днів, тільки сьогодні, завтра і післязавтра. І зверніть увагу, що ця знижка розповсюджується абсолютно на всі продукти, окрім декоративної косметики і аксесуарів. Це означає, що це можуть бути і одиничні продукти, це можуть бути і набори, це можуть бути і абсолютно всі продукти, які представлені, в тому числі набори Novage, набори Wellness і так далі. Тому, друзі, використовуйте цю можливість сьогодні, завтра і післязавтра. Тільки три дні. Не залишайте на останнє. Відпрацюйте сьогодні максимально з точки зору комунікації цю інформацію, щоб абсолютно кожен ваш партнер знав і мав е, розуміння того, що у нього є три дні для того, щоб заощадити е, кошти і для того, щоб заробити більше, так, в цьому каталозі, тому що ви пам'ятаєте, що діючий каталог у нас іде під девізом «Заощаджуй і заробляй». І от такі новини нас з вами очікують. А, от такі новини ви сьогодні дізналися, і от такі пропозиції нас з вами очікують протягом першого тижня з двадцять другого